Любесенькі мої, вітаю вас всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, і зі мною сьогодні чарівна Анна Вергелес, астрологиня. Анечка, вітаю тебе.
Вітаю, привіт.
Ну що, новий тиждень, да? Новий тиждень. Давай, що він нам віщує, що буде змінюватися і що принесе нам цей тиждень. Надіємося, тільки краще, тільки позитивніше. Тому, любесенькі, одразу ставте лайк цьому відео. Звідки ви дивитесь, пишіть, підпишіться на канал Ані Вергелес, на мій канал. І хто хоче говорити на публіку вільно, позбутися оцього страху, осуду між вами, вас, людьми. Тому, будь ласка, йдіть до мене на курс Зіронька Сяй. Анечка, що ти мені скажеш хорошого?
Цікавий тиждень у нас, Дім, і буде повня, дуже така енергійна і незвичайна. У нас є одна чарівна дата, такий астрологічний аспект, який називається з'єднання двох планет – великого щастя і малого щастя.
Да.
Це рідкісна історія, я хочу теж про це розповісти, але я пропоную от по днях, да, як ми зазвичай з тобою рухаємося, почнемо говорити про понеділок, про наш сьогоднішній день.
Давай, да. Почекай, а коли оце з'єднання Юпітера і Венери?
А звідки ти знаєш, що це Юпітер і Венера?
Бо я знаю, що Юпітер — це велике щастя, воно в мене в сонці, а сон у Овні. Це якось я придумав, що це дуже хорошо. Вообще, давайте, не збивай мене, не вздумай казати нічого, я знаю, що це типу саме
Ні-ні-ні. Так я навпаки вражена, слухай, це дійсно, ти правильно кажеш, що це з'єднання Венери і Юпітера в Раці.
Ого.
Це
О, Боже, емоція.
надзвичайно ресурсний астрологічний аспект, тому що Юпітер екзальтований, він дуже сильний в знаку Рака. І Венера поряд з ним буде давати дуже хороший ефект.
Мгм.
У нас буде період, друзі, ну давай, раз ми вже почали, да, з цього.
Ні, ну скажи, ну що всі хочуть щастя, що треба в цей день зробити, я не знаю.
Зараз дивись, у нас буде період з 8 по 14 серпня, коли буде актуальне оце з'єднання.
Да.
Найсильніший день, найресурсніший – 11 і 12 серпня. Ми трошки виходимо за межі цього тижня, але людям треба підготуватися.
Да, тиждень.
Да? Тому я, оскільки такі дати, вони не часто бувають, тому я звертаю увагу.
Да.
Якраз 11 серпня у нас розвертається Меркурій, виходить з ретроградної фази, тобто починається надзвичайно такий продуктивний, класний період.
Так.
Венера відповідає за гроші, за кохання, за реалізацію наших бажань матеріальних, за інвестиції, будь-які фінансові рішення.
Да. Да. <clears throat>
І також з Венерою пов'язані різні види діяльності, типу все, що про красу, Про жіночність, про естетику, про творчість, все, що стосується їжі, наприклад.
Мгм.
От якщо ви працюєте там в ресторанному бізнесі, то для вас цей аспект буде дуже актуальний, або там в сфері краси.
Так.
А Юпітер – це планета, яка дає імпульс до експансії, це планета, яка дає можливості розширюватися, розростатися, планувати далеке майбутнє. Тому ось ці з'єднання Венери і Юпітера, вони бувають кожного року, але просто Юпітер в раці, от в дуже сильному положенні, буває один раз на 12 років. Тому, друзі, треба скористатися цим шансом, який дають нам зірки. Що робити? Головне питання. Що робити? По-перше, в період з 8 по 14 серпня, ну, я б навіть виділила от краще 11-12, це такі найпотужніші дати, коли буде точний аспект. У цей час варто запускати якісь нові проекти, Діма, до речі. Бачиш, як ти...
А я 11 серпня стартує "Зіронька сяй". Любесенькі, я кажу, це курс розширення вашого через мову. І ви навіть я впевнений, що ви страхи свої позабудете, як то кажуть. Навіть повірте мені, це сотні учнів я вже відучив, і ваша черга прийшла. Тому давайте на курс "Зіронька сяй", тут в описі в першому посиланні. Ну.
Це час, коли варто розпочинати щось нове, запускати нові проекти. Це дуже хороший момент для інвестицій, для будь-яких фінансових рішень.
Блін.
А для початку стосунків також, для того, щоб якісь свої мрії, бажання реалізовувати. І от ті проекти, ті кроки, які ми робимо у такі сприятливі часи, у сприятливі моменти, дають дуже хороший розвиток. Тобто з'єднання двох планет, Венери як планети малого щастя і Юпітер як планети великого щастя, дає величезний потенціал для росту.
Мгм.
Тому, друзі, щось треба таке цікаве, масштабне розпочинати.
Мгм. Крутіть. Ну, крутить, може крутить.
Що-що?
Юпітер — це ж рух всегда, розширення.
І, ну, як мінімум, якісь робити символічні кроки. Можна навіть працювати з цілями, тобто подумати, там, прописати собі в щоденнику, що ви хочете, які у вас фінансові цілі, який рівень життя ви хочете. І потрошку-потрошку намагатися туди рухатись. От навіть така проста робота, як прописати плани, прописати цілі, це вже імпульс, це вже якийсь крок, який ми робимо.
Да.
Без цього, ну, неможливо почати. Тому якщо у вас немає поки що там якогось, я не знаю, проєкту, якихось рішень, які ви вже можете реалізовувати, зробіть символічний крок, хоча б у цей час. Дуже-дуже потужний період. Я сама його чекаю насправді.
Мгм.
Ну що, давай далі?
Давай.
Почекай, але 8 числа, 8 — це вона вже на цьому тижні, вже можна щось робити, да, з п'ятниці.
Четвер. Да, можна вже починати, тому що це вже буде, аспект буде діяти. От найпотужніший час у нас 11-12, це період точного аспекту, але коли сходяться ці дві планети разом, от з 8 по 12, це теж дуже-дуже хороший час.
Мгм. Хорошо, поїхали дальше.
Так, друзі, у нас сьогодні понеділок, 4 серпня, місяць іде знаком Стрілець, це вогняна стихія, дуже активна.
Так. Мгм.
І сьогоднішня стратегія – це працювати з довгостроковими цілями, по-перше. По-друге, проявляти ініціативу сьогодні дуже добре. І Стрілець, він пов'язаний із менторством, з покровительством.
Наставник. Да.
Тобто важливо подивитися, хто для вас у вашому оточенні може бути вчителем, з кого ви берете приклад, моральний, якийсь приклад досягнень певних, хто вас підтримує, подякувати. Сьогодні треба дякувати своїм вчителям.
Мгм.
А вчителі у нас це не тільки те, що ми там в школі, в університеті, це ті люди, які вплинули на наше життя. І також подивіться, для кого ви є прикладом, вчителем, ментором, хто дивиться на вас.
Да.
І отим людям дайте також сьогодні підтримку. Це дуже важливо.
Мгм.
Це можуть бути і діти, це можуть бути ваші співробітники, це можуть бути ваші друзі, взагалі ваше оточення.
Да.
Сьогодні день такий, треба думати про довгострокові цілі, проявляти лідерські якості і бути вдячними тим людям, які повпливали на наше життя.
Да.
Так, рухаємося далі. І, ну, в принципі, дивись, для будь-яких активних дій, особливо от те, що стосується майбутнього, планів там не на день, а на місяць, на рік, день дуже сприятливий, дуже хороший.
Тобто сьогодні треба щось прописати, да? Я прямо аж блокнот шукаю, де це записати. Щось, ну.
Шукай, шукай, Діма, да, треба прописувати, вже готуватися до ось цього з'єднання Венери Юпітера в Раці, можна вже починатись.
Я вже бачу.
Ой, в мене кішка стрибнула до мене, хоч зараз,
Привіт, привіт, котяра. Що у тебе за кіска?
зараз я її трошки приберу. Ой, зараз я просто боюсь, що вона мікрофон не цей телефон. Ой, дивись, така.
Боже, яка красива. А що це за порода?
Європейська бурма називається. Це порода, яка вважається, що вони в Бірмі жили поряд з буддийськими монахами при монастирях.
А ну покажи мені ще раз. Вона якась дуже красива. Хоча я не люблю котів, але ну то, що не люблю, я б не хотів знімати кота. Красива дуже.
В неї такий соболиний колір.
А, прям дуже красиво.
І ти знаєш, в неї взагалі нуль агресії. Це така порода, яка, от я не знаю, чи то через те, що вони поряд з буддистами жили, абсолютно.
Клас. Мгм. Вони впитали, як губка, да?
А?
Вони впитали в себе, як губка, їхню смиренність.
Та, да, я просто дивуюся, тому що вона, ну, настільки не агресивна, що це аж, знаєш, ну, таке відчуття, що в неї інстинкту якогось самозбереження немає.
А як вони з собакою твоєю?
Ну, собака її трошки підбулює, розумієш?
Смішно. <laughs> Да.
Але вона вчиться себе захищати також. Ні, собачка, знаєш, вона без агресії, але вона просто грає як собака.
А, всё, я понял. Ну, конечно, лупала лапою, як
Ну, лапою, носом там може її трошки так пихнути, але це теж така школа життя для кота.
Прикольно, прикольно. Да.
Добре, давай далі рухатися.
Давай.
5 серпня, вівторок. А тут у нас напружені аспекти. Місяць робить квадрат до Марсу. Марс – це планета досить агресивна. І в такі дні я завжди говорю про те, що, друзі, звертайте увагу на тривоги, на усі сигнали, які у нас є, тому що тут може бути більше, ну, дійсно напруження.
Завтра?
До 19 години буде працювати цей аспект, і це також дає багато роздратування, може бути в просторі більше якоїсь агресії в принципі. Ми іноді це відчуваємо.
Мгм.
І в такий час дуже добре цю енергію марсіанську, яка надзвичайно активна, прямо от в роботу, в спорт, в дуже активний спосіб життя. Тоді це буде використано конструктивно. Якщо нам не вистачає діяльності соціальної, професійної, у нас ця енергія починає руйнувати зсередини. Тобто ми не знаємо, куди її направити. Тому, друзі, завтра дуже активний день, але не втягуйтесь, будь ласка, в конфлікти.
О боже.
Потрібно багато працювати і бути обережним, особливо на дорогах. До речі, це дуже відчувається. А о 20-й годині місяць у нас переходить у знак Козеріг, і починається трошки інша енергетика.
Да.
З 20 до 24 несприятливий час для будь-яких важливих справ. Ну, я думаю, що в такий час ми вже починаємо трошки відпочивати, я сподіваюся, і не займаємося важливими справами. Далі, друзі, 6 серпня. Місяць у нас в знаці Козеріг весь день, а це знак земний, дуже прагматичний, дуже такий практичний. От сьогодні хороший день для того, щоб налагоджувати всі процеси, виправляти десь помилки в роботі, в бізнесі, працювати над дисципліною, працювати з тілом, оскільки стихія землі, вона пов'язана з фізикою, з фізичним планом. І до 10-ї години буде опозиція місяця і Венери. Ранок несприятливий для серйозних фінансових операцій.
І друга половина дня, місяць іде на опозицію з Юпітером. Тут може бути, знаєте, яка ситуація, коли у нас більше планів, сподівань і бажання, щоб все пройшло легко, а воно так не виходить.
Да.
Ми або можемо щось не встигати, або можемо десь переоцінювати свої сили, або можемо десь дуже, як це сказати, коли нам хочеться, щоб все було легко, і ми не дуже готуємося до, ну, скажімо, якихось серйозних процесів. Тобто тут важливо адекватно оцінювати свої можливості і час. Час – це дуже такий ресурс для нас важливий.
Да.
І пам'ятайте, що ми наближаємося до повні. Тобто от з 6 до 9,
Чекай, це в Козерозі. Зараз ми в Козерозі були, да?
зараз ми в Козерозі, да, але
А чого існує така думка, що Козерог відповідає за час? Я десь читав. Є таке?
тому що Козерогом керує планета Сатурн.
А Сатурн – це час, да?
А Сатурн пов'язаний з часом, так.
Мгм.
Ну, взагалі козероги, вони дуже дисципліновані в нормі.
Да, в мене мама Козерог, я знаю, да.
Тому, якщо ви знайомі з Козерогом, ви знаєте, що в них з часом все добре. Вони контролюють себе, час і всіх оточуючих. Це їх така функція природня, скажімо так, вчать нас дисципліні і відповідальності.
М. <laughs> Мгм.
Так, далі, 7 серпня. Ну, 7 серпня, якщо от 6-го варто попрацювати активно, то 7-го можна дозволити собі трошки відпочити, оскільки у нас буде місяць без курсу весь день.
Мгм. Мгм.
Нічого нового, важливого ми не починаємо в такі періоди, тому що не буде розвитку, все залишиться на тому ж рівні, на якому було. Тому це день несприятливий для початку нових стосунків, для підписання договорів, для початку якихось проєктів, для важливих рішень. Що добре робити у такі дні? Відпочивати, набиратися сил, готуватися до нового старту якогось, дуже добре завершувати те, що ви вже розпочали.
Мгм.
Ну і, власне, займатися внутрішнім світом своїм. Тобто це психологія, це езотерика, це може бути творчість, це може бути спорт також. Ну, можна собі дозволити іноді розслабитися в четвер, 7 серпня.
Мгм.
І, до речі, в цей день Марс переходить у нас у знак Терези.
Мгм.
Для повітряних знаків 7 серпня розпочинається дуже активний період. Хто у нас повітряні знаки?
Мгм.
Це Терези, Водолії і Близнюки.
Близнюки.
Багато роботи буде, багато навантаження і більше спорту у вашому житті, це точно.
Мгм.
Так, рухаємося далі. 8 серпня.
<coughs>
До речі, от ще про один астрологічний аспект хотіла розповісти. З 8 по 10 серпня в гороскопі України досить напружені астрологічні аспекти, які говорять про таку серйозну боротьбу і протистояння, яке стосується політики,
Да.
Яке стосується, ну, скажімо, керівництва високого рівня, може бути так досить неспокійно.
Мгм.
В цілому ж цей тиждень, якщо говорити про світові тенденції, друзі, він дасть розвиток багатьом проектам, багатьом рішенням складним.
Да.
Буде протистояти дві планети – Марс і Сатурн.
Да.
Так, у мене кішка намагається, я перепрошую, треба її кудись.
Та візьми на руки, говори з нею, вона хоче стати медійною.
Ти знаєш, вона хоче в кадр, вона хоче зараз, да, вона точно хоче на зіроньку.
Вона хоче до мене зірку сяй. <chuckles> Да.
Так, збила мене тваринка моя.
Котяра збила астрологиню. Такий, короче, ефір. Ну-ну-ну.
Дивись, тиждень.
А вони коти були символом астрології колись, пам'ятаєш такі астрономи, да, часто зображали їх як частиною незрозумілого, незвіданого.
Коти?
Мені здається, що навіть в єгипетській культурі коти були теж частиною якогось космосу і астрологічних знань.
Вони ж такі, знаєш, провідники у світ потайбічний вважаються, тому, напевно.
Ну, вона ж це ж він же ж був, як короля, як властителя підземного світу в єгипетській культурі звали? Аїда.
Анубіс.
Анубіс. Анубіс же був, він же котяра, з котом був, да, щось?
Ні, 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 він не кіт.
Вовк?
Це собак, ну така собака, це пустельний вовк.
Собака, да. Собака-вовк.
Богиня Бастет у них є.
А, і що вона дає?
Баст. Вона богиня кішка.
Да, що вона?
Цікава дуже. Вона покровителька родини, до речі, родини, сім'ї.
Мгм.
І вона дійсно така дуже містична, містична і жіночна, цікава енергія.
Прикольно.
Чомусь ми про неї зараз згадали, через мою кішку. Отже, давай повертаємося до політики.
Да. Да.
Що дасть нам цей тиждень? Повня, пам'ятаємо, 9 серпня, і навколо повні ось цей період він буде наповнений яскравими політичними подіями, яскравими.
Мгм.
А це стосується якихось голосних заяв, можуть бути скандали, може бути просування у дуже складних питаннях, які, от, знаєш, гальмувалися. Я маю на увазі і Америку, і Україну, і Росію.
Да.
Ось цей весь клубок проблем, який в нас зараз є, і які дуже складно вирішити, через підсилення цих проблем, які ми будемо бачити оцей період до 9, десь 10 серпня, є можливість вийти на якісь нові абсолютно рішення.
Мгм.
Тобто це стосується і зброї, і підтримки для України, і якихось нових рішень, які б запропонують нам союзники. Але відчуття напруги буде дуже сильне. Це у нас такі особливості глобальні. А якщо говорити про, повертаємося, да, назад, 8 серпня ми з тобою обговорювали, 8, правильно почали? Сьомим ми завершили. 8 серпня місяць у Водолії. Водолій – знак свободи, знак, який пов'язаний з темою дружби і комунікацій. Ось цей день, 8 серпня, це в нас п'ятниця, дуже добре провести в колі однодумців. Шукайте свої кола, шукайте тих людей, які розділяють ваші ідеї, ваші інтереси, ваші професійні цінності, життєві цінності. І от комунікація з такими людьми може дати нові ідеї, нові можливості. Якщо у вас є якісь мрії, розповідайте про це, говоріть, діліться, тому що через людей у такі дні приходить підтримка, нові можливості, якісь цікаві рішення.
Мгм.
А крім того, 8 серпня у нас Марс буде робити тригон до Урану, це точний аспект.
Мгм.
Оце час, коли ми можемо почути, до речі, вже починаючи з 6, 6, 7, 8 серпня, про нову зброю, про якісь нові технології, які починають використовуватися. Це не тільки, до речі, у нас, це глобально.
По світу.
Якщо говорити глобально, друзі, то світ переходить до нового типу війн. Абсолютно. І нового типу оборонні стратегії. Ми бачимо, що і це пов'язано з епохою Водолія. Я говорила в своїх прогнозах таких великих глобальних про те, що не ядерна зброя вже буде основним інструментом, да, таким впливу і залякування.
Ну да.
Хоча ми не відмовимося від неї швидко, це займе десятиліття, це дуже довгий процес.
Мгм.
І ми в самому-самому початку. Але дивіться, що зараз відбувається. От є технології, наприклад, пам'ятаєш, ця хакерська атака на Аерофлот?
Да, звичайно. Та на що хочеш.
Все.
Та якась атака вирішує все.
І це вирішує питання на полі бою, це вирішує питання сили такої стратегічної, геополітичної.
Ти ж розумієш, зараз дивіться, штучний інтелект, ми ще ж навіть не чули ні разу, що, наприклад, штучний інтелект може уразити системи Петріот.
І от якісь.
Але вони ж теж зв'язані з системою, це ж все, ну, одна мережа.
Звісно, да.
Тобто, любесенькі, ми живемо з вами в історичну епоху, коли навіть, може, кажуть, що було випробування водневої бомби під час атак, там, де були землетруси на Камчатці і Курилах. Тому що кажуть, що там теж така могла була випробування водяної бомби. Отак, водневої. Тому.
Тому от нові технології, вони будуть нас вражати, і вони будуть показувати, яка країна буде лідером насправді.
Мгм.
І от про якусь нову зброю і в нас в Україні, і нові технології, і у світі ми можемо почути в період з 6 по 9 серпня.
Мгм. Мгм.
Повертаємося до 8 серпня нашого. До 13 години час несприятливий для нових починань. Взагалі там є теж на 8 серпня І на 9 серпня є показники підвищеного ризику з точки зору ну, наших воєнних подій, тобто, знову ж таки, обережно, друзі. І після 13 години найбільш конструктивний період 8 серпня, так, коли можна розпочинати нові справи, у нас там енергії дуже багато, це напередодні повні.
Да.
І тут, знову ж таки, її важливо направити в конструктивне русло, але якщо ви, друзі, знаєте, що ви реагуєте на повню, є такі люди, які погано сплять, для яких це, ну, такі моменти підвищеного тиску, тривожності, якихось таких складних внутрішніх станів, намагайтеся навпаки себе, от особливо перед сном, трішки пригальмувати, виключати гаджети, більше фізичних навантажень, оскільки повня – це все ж таки навантаження на нервову систему для багатьох людей.
Мгм.
Дітки дуже неспокійно себе ведуть. Люди, ну, такі, особливо водні знаки, раки, риби, скорпіони, відчувають вплив повні, і ми стаємо такими, знаєте, більш чутливими до астралу, до тонкого світу, тому що в період повнолуння астральної енергії дуже-дуже багато в просторі.
Да. Мгм.
Вона прям, ну, вона відчувається, і ті люди, які не практикують там, ну, скажімо, психологію, езотерику, якісь духовні практики, вони просто не розуміють, що з цим робити.
Мгм.
Тобто для них ця енергія, вона така дуже, знаєш, от тривожна, напевно, так.
Звичайно, це тривожно, незрозуміло, тебе кудись водить, мутить, ти не можеш з себе розібратися, все нестабільно, все страшно.
Ну, але це швидко проходить. 9-го у нас буде повнолуння зраночку об 11 годині ранку. Також точна опозиція між Марсом і Сатурном. От це, хотіла сказати, затемнення. Ця повня може дати, друзі, підвищений травматизм. Тому будьте обережні. 7, 8, 9 серпня намагайтеся от, ну, уважненько бути.
Мгм.
Це стосується травматичних видів спорту, це стосується активного нашого способу життя. І якщо виникають якісь затримки в реалізації планів, сприймайте це як знак. Дуже багатьом людям потрібно буде переглянути свої плани для того, щоб відмовитися від того, що неважливо, і залишити тільки те, що дійсно для вас є, ну, таким важливим.
Мгм.
Це знаєш, от коли ти розумієш, що ти не можеш реалізувати 5 проєктів одночасно, і треба обрати 2 або 3.
Да. То хоч один.
Да, або хоч один. <laughs> Да. Так, 9 серпня, після 11 години ви відчуєте, як напруга і ось ця така високий рівень енергетики почне трошечки опускатися вниз, тому що ми проходимо точну фазу повнолуння, і далі місяць без курсу, весь день.
Да.
Весь день фактично, тому субота – це час спокійного такого відпочинку, спілкування з друзями, класно провести час на природі, на повітрі, тому що місяць в водолії.
Але вже після 11 нових якихось справ важливих краще не починати. І неділя у нас залишається 10 серпня. А тут у нас буде такий досить активний аспект астрологічний. Марс в тригоні з Плутоном, дві войовничі планети, але аспект гармонійний, тому от в цей період з 9 десь по 11 серпня може бути більше хороших новин з фронтів. Це такий дуже активний період, який про військових, про можливості повернення наших територій, про якісь далі воєнні операції.
Мгм. Да.
В цей час місяць переходить у знак Риби.
Да.
Оце дуже хороший день для роботи зі стихією води. Друзі, залишилося, ну, половина серпня, давайте так, да? От якщо ми говоримо про 10. Річечки, озера, будь-які водойми. От 10-го дуже-дуже добре провести час на природі біля води. Саме біля води вона буде дуже відновлювати нашу енергетику і наповнювати силами.
Насичувати, наповнювати.
Ну і психологія, езотерика, творчість для місяця в рибах – це дуже-дуже хороший такий спосіб відновитися.
Мгм.
Або бути поруч з тими людьми, з якими у вас є душевний контакт. От така душевна близькість.
Да. Да.
Все, друзі, розказала вам про всі особливості нашого тижня.
Тиждень. Тиждень.
Я думаю, що він буде досить цікавим і активним, це як мінімум.
Це як мінімум, але, любесенькі, останній тиждень ретроградного Меркурію, встигніть доробити все, що ви відкладали. Обов'язково йдіть до мене на курс Зіронька Ся, якщо боялися, переборіть себе. Обов'язково йдіть з Анією на різні ретріти, які вона організовує. Тому що треба цю пустоту заповнити, що ви боялися. Ретро Меркурій для цього є. Це класний час для ретритів, для всього, що переробить, доробить, відкладали 100 років зробить. Ну, телефон не купляйте. От так от скажу.
Не купляйте, це точно.
Да. Все остальне можете брати. Анечка, дякую за прекрасніший ефір. Бережи себе, бережи тих, кого любиш. До зустрічі. Прекрасного тобі тижня.
І тобі також, і всім глядачам, друзі, до зустрічі.